Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка.
Діти, давайте разом згадаємо, яка зараз пора року. Так, молодці, осінь. Як ми вже знаємо, восени збирають урожай, листочки змінюють свій колір, пташки летять в теплі краї. Малята, я вам пропоную послухати вірш. Сідайте зручненько і уважно слухайте. Листя вже пооблітало, і птахів в лісі не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і гуси сірі. Всі поринули у вирій. Лиш горобчики, малята, будуть з нами зимувати. Діти, а про кого це вірш? Так, молодці, про птахів. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають степи, ліси, гаї, є прикрасою парків і садочків. Малята, ми повинні оберігати і допомагати птахам. Восени деякі птахи збираються зграями і відлітають в теплі краї. Найпершими відлітають шпаки, наступними – ластівки. Після ластівок зграя журавлів, потім гуси, зозулі, а найостаннішими відлітають солов'ї. Малята, а ось і вухастик до нас завітав. Добрий день, вухастику!
Добрий день, малята. Я прийшов не один. Зі мною прийшла ворона Каркуся.
Добрий день, Каркусю!
Карр. Добрий день.
А чому ти така сумна, Каркусю?
Та як мені не сумувати, карр, якщо мої друзі, карр, відлітають в теплі краї, карр.
Та не сумуй, Каркусю, навесні вони повернуться. Ти ж не залишилася одна. З тобою залишилися сорока, горобчики, голуби. Тож всі разом і дочекайте своїх друзів.
Карр, дякую.
Малята, дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!